Підсумуйте сьогоднішнє засідання, що сьогодні встигли розглянути і що саме залишається вже на наступний розгляд.
У нас сьогодні було дуже цікаве засідання. Ми почали з того, що проти Зеленського виступив сам Зеленський. А суд і, відповідно, всі, хто були присутні в нашій залі, мали можливість порівняти те, що президент Зеленський сказав. А, і, ну, напевно, це певний, певний збіг, я не знаю, може не збіг, але він це сказав, фактично обіймаючи пана Галущенка. Бо вони давали брифінг на Хмельницьку АЕС тринадцятого лютого, наступного дня після того він підписав указ про, про, про санкції проти Порошенка. І а, отут одьосно від нього стояв пан Галущенко, який тоді ще не грав такими фарбами, як зараз. Зараз він грає фарбами. І зараз, може, президенту Зеленському хотілося забути, що він а, колись знаходився поруч з такою людиною, але суд це побачив, і ми це згадали. І а, ці слова президента про те, що він був шокований, йому ніхто не відповідав, що нарешті, якби він знав, і ось Ес Бе У і фінмоніторинг сказали, що Порошенко з Медведчуком торгували вугіллям, заробляли гроші, виводили мільярди. Все це було сказано. А далі ми дивимося, що Зеленський говорив у двадцять першому році, і виявляється, що ні, не було несподіванки, що в двадцять першому році, коли пішли плівки Медведчука, він вже знав, що Медведчук і Порошенко за його версією, як він це називає, торгували вугіллям. Це була взагалі його улюблена іграшка. Це кримінальне провадження по так званій вугільній справі. На нього е, був певний час, ну, кінець двадцять першого року, коли на нього покладалося велике сподівання. Я нагадую тим, хто не пам'ятає, що е, останнім разом Порошенка пробували взяти під варту через суд, після того, як суд першої інстанції відмовив, вони в апеляцію ходили, що Порошенка посадили в СІЗО одинадцятого лютого двадцять другого року, за неповних два тижні до вторгнення. Це було тоді їх пріоритет. І, а, може, президент Зеленський хотів би про це забити, але ні, ви вибачте. А, ми сьогодні почули, до речі, таку дивну ситуацію, що а, коли ми, ми, відповідно, суд попросили прокоментувати слова президента, ми від представника президента почули, що, знаєте, коли президент записує відео, ну, це його особиста думка, це нічого не значить. От коли він підписує щось, це, це а, щоправді, виявилося, що і коли він підписує щось, то це, це не точно, бо, як виявляється, якийсь штемп з Офісу президента може в будь-який момент замінити додаток до указу, і указ буде значити зовсім не те, що, що значив раніше. Але, повертаючись до, до президента, ми все почули, суд це почув. Взагалі, стало відомо, що все ж таки дійшли до того моменту, коли стало можна говорити, що суд вже побачив, що президент брехав. І не можна це сказати в приємний спосіб. Не те, що президент там помилявся, ні, нічого такого. Президент свідомо говорив неправду. Він говорив, що він фінмоніторинг доповів йому про те, що Порошенко виводив мільярди. Суд закінчив в останньому засіданні, яке було у нас На початку листопада закінчив дослідження всіх закритих матеріалів. До речі, вони вже не закриті, бо вони вже, вже опубліковані. Всі, хто хоче подивитися, що там всередині санкцій Порошенка, може подивитися. І букви це друкували, і, і решта ресурсів. Це дуже легко знайти. Суд це вивчив і побачив, що це була неправда. Коли президент каже, що фінмоніторинг і С Б У доповіли йому про те, що Порошенко володів мільярди, ні. Ніхто йому цього не доповідав. Він це просто придумав. І це дуже серйозно, це було б серйозно в будь-якому випадку. А в контексті того, що в нас відбувається зараз, це взагалі серйозно, бо президент вже не тефлоновий, він вже не може говорити, що кожен, хто щось говорить проти мене, той зрадник, той агент Путіна і так далі. До президента вже є багато питань у суспільства, у партнерів. І це максимально невдало для президента час, щоб щось таке знову йому нагадували, нагадують йому з одної єдиної причини. Вже влізши в ці, всі ці скандали, вже побачивши, що в суді щось якось не так іде, він міг би закінчити цю ситуацію, скасувавши указ про санкції проти Порошенка, визнавши помилку. Визнавати помилку, це, це в цьому немає ніякої ганьби, це нормальна ситуація. Але ми знаємо, що президент не любить визнавати помилки і, і може вірити в те, що він ніколи не помиляється. Це його Бог веде. Я не знаю, що він собі думає. Якби він скасував указ про санкції, ми би сьогодні, суд би нам сьогодні закрив це провадження, бо предмету би вже не було. Але ні, цього не сталося і здається, що і не станеться, і буде наступне засідання, і ми знову почуємо, що сьогодні ми краєшком лише цього торкнулися, що суду принесли документ за підписом тодішнього прем'єр-міністра Шмигаля, датований дванадцятим лютого, в якому зазначено, що до цього документу, до листа, направленого на РНБО, долучається диск. Такий-то номер, E H одинадцять двадцять п'ять, я вже вивчив його наизусть. І а, цей диск був тою самою проектом санкцій проти Порошенка. Але коли ми бачили, дивилися цей диск, ми побачили, що файли на ньому створені тринадцятого лютого. І це може витлумачити лише один, ну, звичайно, перша версія, що це якась технічна помилка. Взагалі, коли відбувається щось незрозуміле в цій справі, ми, ми це чули неодноразово. І то, що і президент помилився, це помилка, і указ поміняли, це помилка, і взагалі суцільні помилки. Але так не буває. Якщо ви надаєте диск, записаний фізично тринадцятого лютого, і пишете, що ви надаєте його дванадцятого. А останній документ згодом, який суд оголосив, це відповідь від Р Н Б О, те, що вони його зареєстрували тринадцятого лютого, через добу після того, як начебто відбулося засідання. І стає представник Кабінету міністрів, от зараз, от ще було п'ять хвилин тому, встає і каже, що ну, ми віддали його фельд'єгерській службі, тому ми абсолютно переконані, що якщо ми віддали його фельд'єгерській службі дванадцятого лютого, то вони в той день його і принесли в Р Н Б О. То, що Р Н Б О його протопив і не реєстрував добу, ну це знову ж таки технічні проблеми. І, розумієте, є А є якийсь, ну, я не люблю цей вираз «червона лінія», бо їм зловживали останнім часом. Всі розуміють, що червона лінія не червона. Але є якась лінія якогось невідомого а, науки кольору, так, а, яку не можна перетинати, і, і, і вони її перетнули. Ви не можете в присутності Верховному суду не, не як державний орган до державного органу, на, так, по горизонталі, як рівні, а якщо ви сторона в процесі, якщо ви державний орган, Кабінет міністрів, який прийшов тлумачити перед судом і тлумачити перед суспільством, що ви накоїли у лютому. Ви не можете собі такого дозволити. Ви не можете, ну, коли вас вже ловлять на, на вашій брехні, коли вас ловлять на тому, що ви принесли в суд фізично диск, якого не могло бути, ну, з цього треба якось виходити. І вийти з цього шляхом приємним для президента, приємним для прем'єр-міністра Юлії Свириденко, яка ініціювала всю цю історію. Це вона, її підпис. На той час ще міністр економіки стояв під, під цими пропозиціями про санкції. Приємним шляхом для них з цієї історії вийти не можна. І Порошенко, до речі, він, він сьогодні він мав е, рано поїхати в засідання, в нього проблеми зі здоров'ям, але він, він про це наголосив, що це е, коли в нас відбувається, коли ми на, на грані з вами знаходимося, коли в нас дуже небезпечна ситуація для країни, і те, що вони, маючи за собою Міндіча, маючи за собою весь цей величезний скандал, який тільки почав розкручуватися, те, що вони дозволяють собі ще й гратися в, в ці іграшки і витрачати рештки свого довіри до себе, рештки свого авторитету, витрачати на дрібну помсту своєму політичному опоненту, це вже щось набагато більш небезпечне, ніж воно було на початку. На початку це були звичайні, майже нормальні політичні репресії, які відбуваються в багатьох країнах. А зараз це вже щось, щось іншої якості. Тому ми, ми дійшли у цьому суді, наступне засідання буде дванадцятого грудня, нам оголосили, ми дійшли до якоїсь дуже небезпечної черти.
Пане Ілля, а от скажіть, будь ласка, я правильно почула сьогодні, що представниця президента сказала, що Офіс президента не підпорядковується президенту України? Щось таке, от вона сказала, коли вони документи відправляли.
Ні. Вона сказала дивну річ. Вона сказала, що президент не керує Офісом президента, а є керівник Офісу президента. Тобто стрілочку так технічно перевели на пана Андрія Єрмака, якого сьогодні день народження. Давайте йому всі е, привітаємо його з днем народження. Але там була сказана реально дивна річ.
Угу.
Було сказано, що коли пан Власюк, а це головна людина в Офісі президента саме по санкціях, він уповноважений радник.
Так.
Це, це більше, ніж просто радник, і більше, ніж просто уповноважений. Коли він, ну, фактично свавільно, бо президент Зеленський того часу він не був в країні. Це відбулося вісімнадцятого, президент Зеленський повернувся в Київ дев'ятнадцятого після безпекової конференції в Мюнхені. А в цей час Власюк своїм підписом Фактично замінив вже підписаний указ і оприлюднений указ президента на інший текст. Там, де вони виправляли те, що, те, що вони вважали помилками. І а, в них був, в принципі, шанс а, залишити Власюка крайнім і сказати, що ну, він це, ну, не знаю з яких мотивів, але він це зробив, президент про це не знав. І нам представник президента, людина, яка має право, безумовно, говорити від імені президента, в засіданні Верховного суду України говорить, що так, президент це знав і схвалює. Я не знаю звідки. Я питаю, вам це президент сказав особисто, що він схвалює таку діяльність свого уповноваженого? Ні. Але він, він схвалює. Тобто, щойно Зеленського замазали фактично злочинну діяльність, його власні підлеглі. Ви розумієте, з моменту, коли президент підписав указ, а ані якийсь клерк з офісу, ані навіть сам президент не може просто так замінити на інше. Він може видати новий указ про те, що я, президент, ношу зміни до свого попереднього. Будь ласка. Якщо це був указ про рішення Р Н Б О, ну там трохи складніше. Треба скликати засідання Р Н Б О нове, провести його і вже підписувати указ за результатом цього засідання. Але це законно. Може, це трохи муторно, може, це трохи довше, ну не сильно довше. Це можна було зробити, ну, протягом тижня, фактично. Як він повернувся, так вони могли це зробити. А нам зараз кажуть, що президент схвалив порушення закону, що президент фактично бере на себе юридичну відповідальність за те, що його власний указ був сфальсифікований. У мене це на голову трохи не, не, не лізає, але мені багато що не лізає на голову, може я один такий.
І ще можна одне уточнення, вибачте, ми сьогодні дивилися багато документів, і, чесно кажучи, я взагалі заплуталася в, в кількості оцих версій указів. Там на кожній стоїть підпис президента, це факсимілія, це як це взагалі можливо?
Ні, більшість з них це просто роздруківка, на якій стоїть печатка Офісу президента. І взагалі, коли ми спробували побачити той, єди, той єдиний примірник, де стоїть підпис, у нас ламався комп'ютер. І суд оголосив, що це буде наступного разу. Але там була, ну це вже на рівні президента, це так, в принципі, цікаво. Є такий урядовий кур'єр. Газета, яка має друкувати всі укази, там, судові повістки і так далі, і так далі. Вона, в принципі, вся состоїть з таких дрібних оголошень. На Медведчука щоразу викликають на суд через цей урядовий кур'єр. Але вони друкують також і укази президента. Є редактор, який весь цей час, оскільки йому багато запитів, ми, адвокати, надсилаємо запити, суд йому надсилав запити, депутати різні йому надсилали запити. А що саме вам принесли з офісу? Що ви надрукували? Чому ваш, ваша версія цього указу, вона взагалі третя? Не перша і не та, на яку замінила, а така гібридна, кентавр.
І він мужньо, стійко, як олов'яний солдатик, відповідав, що ні, це все правильно, це вам що здається, такого не було. І одного разу в нього дрогнула рука. Бо відповідаючи депутату, одному з депутатів Європейської солідарності, він йому надіслав з надписом, згідно з оригіналом, спочатку і з підписом, надіслав не те, що він надсилав всім решті. Тобто один, один наш указ вже існує не в двох, а в трьох версіях, і, і це взагалі божевілля, так не було ніколи. Ну, один раз помилитися можна там, да, надрукувати щось не так. Коли у вас указ існує в трьох версіях, це означає, що він не існує вже. Здавалося, це дрібниці на фоні того, що в нас відбувається, але це дрібниці, вони, ну, не такі дуже чіткі марки, що, що взагалі, як взагалі нас керують країною.
Угу.
Що відбувається в головах людей, які одночасно воюють з Порошенком, з Путіним, з Трампом і з усім світом.
Дякую.
Треба обирати.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.